Наші вітанечка всім. Ви знову на нашому каналі, не дивуєтеся, так, це ми. Це ми, це ми. Що, ми опять в роботі. Зараз ми їдемо осіннім штатом Нью-Джерсі. Проїжджаємо, щоб конкретніше бути, я вам навіть скажу, де я зараз знаходжуся. Це в нас є, що це в нас є? Так, яка це в нас дорога? Якщо 77 дорога, якщо ви подивитеся Філадельфію і там знайдете на карті 77 дорогу, ви зрозумієте, де я знаходжуся. Зараз я направляюся на завантаження, їду я завантажуватися в Данон з соєвим молоком. В принципі, я вже неодноразово там завантажувався, але тут я вам показую, тому що я з різних доріг туди заїжджаю. Ну і в принципі рахую, що досить, ну, така, знаєте, гарна природа, гарно тут все так. <laughs> Тому варто показати, в принципі, така екскурсія, можна сказати. Ну і заодно поговорити про насущне. Про насущне поговорити. Що я хочу сказати? Шановні майбутні іммігранти, які планують їхати в Канаду, які вже отримали візу або які очікують на візу. Я вам завжди буду рекомендувати це саме головне, щоб ви підготовлювалися до прильоту в плані такому, як збирати інформацію ще поки ви вдома, на рахунок того, що вас цікавить. Тому що, прилетівши сюди, у вас не буде так вже часу, щоб, власне, сидіти і аналізувати, що вам потрібно. Тому вам, власне, саме краще, у вас є час, повірте, ну дійсно, у вас є час на той момент, коли очікуєте, проведіть його з користю. Відкрийте лишній раз сайти, подивіться урядові якісь програми, що вас цікавить, зверніть увагу на піари, які там потрібно документи. Тобто займайтеся корисною справою. Все, що ви зробите ще на початку, все, що ви зробите, це весь багаж, вам буде набагато легше. І вам буде набагато простіше адаптація проходити, власне, тут, а вже в Канаді. Так само я слухав, взагалі спілкувався з хлопцями українцями, їм щире вітання, вони там працюють, хто на Мідленді, хто де, хто на Балку. Тому я хочу сказати, ну, питався на рахунок віз в USA, кажуть, що відкривають українцям без проблем візи, навіть і без якогось досвіду певного по Канаді. Тому я думаю, що, бачите, не є так все погано і нічого нема страшного. Це, власне, що відноситься професії до truck driver ів. Це так. Остальні професії, які вам, скажімо, пропонуються в Канаді, вони не потребують, скоріше всього, американської візи, <laughs> хіба що так для екскурсії поїхати. Але, тим не менше, Хочу вам сказати, що ви можете подаватися, якщо хтось має бажання там поїхати в USA, просто подивитися на екскурсію, але ви повинні якийсь певний період жити на території Канади і працювати, розумієте, щоб в імміграційних офіцерів не виникало запитань ніяких, що ви, ну, чи ви повернетеся, розумієте? Тобто, тому саме краще я вам можу точно порадити, це все-таки трошки відчекати, і якщо ви плануєте подаватися на візу USA, і потім вже попробувати подати. Гарантії, що відкриють, ну, я вам скажу так, знаєте, гарантій ніяких немає, та й вам гарантій ніхто дати і не може, але чому ні, якщо у вас там все нормально, немає ніяких проблем, то в принципі. Але майте на увазі, що вам, якщо у вас, наприклад, робоча віза в Канаді на 3 роки, скоріше всього, що USA вам теж дасть, власне, на такий термін візу. Я так, скоріше всього, що думаю. Ну, опять же, це не точна інформація, не буду придумувати, просто десь мені попадалося, що люди про це розказували. Не знаю, наскільки це правда чи неправда. А можливо, це, ну, опять же, це все так само індивідуально, як з канадськими візами, тому що зараз люди досить такому вони збентежені, що одним дають візу вклеють до кінця паспорта, комусь дають візу на 3 роки. Бачите, все розбіглося і все помінялося, і міняється цілий час, змінюється, змінюється, і тому ситуація така, ви повинні розуміти, що ніхто до кінця не знає, як воно буде, тому що тут система, власне, офіцерів і цього всього, вона не прораховується, розумієте, ви можете сидіти, вираховувати, скільки процентів дали, відказали чи ще щось, все одно ви не прорахуєте, скоріше всього. Тому не тратьте просто час дарма, а просто собі спокійно сидіть і очікуйте, коли прийде ваша черга, щоб отримати візу, та й все. Ну, це, скажімо так, я би вам точно радив. <clears throat> Нема ніякого якогось такого одного алгоритму, що він може говорити про видачу чи не видачу віз. Потім наступне, що ще хочу сказати вам. Ну, все одно, дивлячись статистику, не настільки багато українців прям вже приїхали в Канаду. Тобто на візи подалось дуже багато, а по факту заїхало не настільки і багато. Якщо дивитися, вірити офіційній статистиці, яка подається урядом Канади, нема там аж такого, прям, як то сказати, прям такого буму, знаєте, що там народ весь там, що подалися, що получили, вже приїхали. Ні. Ні, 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 ні.
При тому зараз іде зима. Якщо маєте можливість, краще на зиму можна і не їхати, можна посидіти ближче до весни, якщо є можливість, само собою. Ну, ви самі розумієте. Весна, дні довші, краще, веселіше. Зима прийде, дні короткі, це все якби, ну, то опять же ж, ваша справа, але можете, вона, якщо брати за основу, що ця програма там закінчується там в кінці березня, у вас, в принципі, до березня є час, щоб в'їхати на територію Канади. Відповідно, чим далі ви пізніше візьмете ці білети на літак, вони тим будуть дешевші. То оце така якби одне, друге, третє, воно тягне за собою, і тому є багато позитивних таких плюсів, щоб, скажімо, не зразу так скоро летіти, тому що білети надзвичайно дорогі, якщо ви там получаєте, ваша віза, ну, там її одобрили, і ви зразу подалися на паспорт, отримали паспорт і зразу берете білети в короткому терміні, переважно воно коштує просто, просто надзвичайно. Так, от поліція стоїть. Тут взагалі 50 майлів, якби дозволена швидкість. Ну, я вирішив трошки притормозити, не газувати, тому що якби нема бажання зараз з поліцейськими вияснювати ту всю ситуацію. Ой. Ми дуже-дуже акуратно проїхали. Так, ну бачите, отакі справи. Тому майте це так само собі на увазі. Тримайте це собі, як то кажуть, в пам'яті. <laughs> О, такий ще цікавий Дір. Джон Дір. Я ще такого погрузчика, верніше навантажувача, і не бачив такого Джон Діра. Якесь. Тут, бачите, як розділена, так нормально розділена таким, як пересікаєш з одної полоси на наступну, то в принципі з ліній то так добре. Дрррр. Так, що в нас там цікавого? Що в нас тут цікавого? А що в нас тут? Поля, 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 поля і ще раз поля. Досить тепло тут, 17 градусів. Ох. А в Манітобі вже і в Альберті вже дубаріна така, що вже холодно. Це вже не тут. А в нас ще тепло досить.
Так, на полях вже все поприбирали, як бачите. Поля вже прибрані. От, дивіться, скільки, бачите, маленьких цих посаджено туй. Цілі плантації. Моя дружина все бореться за вирощування, теж юний біолог. Все старається виростити. А тут от прям цілі, цілі плантації туй. Красота. Теж все підсипане. Ну, досить так оригінально, класно зроблено. Так по-господарськи, як я би сказав. Бачите, з тої сторони такі невеликі теплиці. До речі, скунсом завоняло. Десь на дорозі скунса хтось забив. Так, до речі, скунси воняють капітально, ви собі просто не представляєте. Це така тваринка, вона така вонюча-вонюча. Ну, тим не менше, що зробиш. О, ці дуже гарні дерева з таким ярким таким полум'ям, вони виражені, дуже красиві. От бачите, як все теж, от вроді би, ну що сказати, теж от люди займаються, бачите, багато хто сільським господарством, і це все вигідно. Тому що правильно, в державі все побудовано так, як воно повинно бути, щоб воно все розвивалося, тому люди цим і займаються. Отак. Отак воно все. Так, тут скинемо. Ну, бачите, теж доми, як звернути увагу, теж є і закинуті хати такі вже, але от. Все з дерева зроблено, все з дерева. Рідко попадаються будинки, які з цегли зроблені. Все дерев'яні. От кладовище прямо всередині. От бачите, як кладовище так само, от я проїхав його, воно в центрі. Ну, якось воно навіть і не дивиться, так знаєте, що аж як так страшно чи ще щось. Та ні, нормально повністю. Тут пожарна частина, от які, дивіться, які статуї. Які хоч. Такий оригінальний, да, оце дядько вікінг. Опять з лівої сторони опять туї, туї, все туї. Це теж гарні кущі зроблені, бачите? Ну, акуратно, акуратно, нічого не скажеш.
Так, мені ще 7 майлів їхати. От, опять плантації, все туї. Все туями засаджено. Різних різновидів, які хоч, такі, сякі, різноманітні. Знаєте, мені оця дорога нагадує, <laughs> ось так біля кордону, от як Краківець і Перемишль, біля українського кордону, якщо з польської сторони от їхати з Краківця на Перемишль, ти теж от їдеш там по дорозі, там теж щось, ну, щось схоже, там теж багато, власне, тих різних таких розсадників туй, оцього всього, і таке, що ну, є щось похоже. Не дуже таке ж прям, що там один в один, але схожість велика. Тобто достатньо. Я зараз картоплю розвантажував був. І <laughs> саме цікаво, що після розвантаження того, коли я розвантажився, ну там вона насипом була картопля насипана, але хороша така, ну дуже гарна картопля. Я її на Принца Едварда завантажував. І цей. І от, власне, я там на вагу заїжджав пару раз, мене зважували, і, ну, вплоть так, знаєте, ну, дуже дотошно, що навіть взяли мені пусті піддони, поставили, щоб я, власне, з пустими піддонами зважився. Тобто, щоб прям чиста вага була. Скільки там ті, ну, хоча я не знаю, скільки там піддони. Та теж, напевно, кілограм набереться трохи, але так прям дотошно. Тому що на деякі компанії приїжджаю, а так собі. Тобто нема також, що там кілограм в кілограм, а так, з запасом, туди-сюди. Так, що у нас тут цікаво?
Що в нас тут цікавого? А нічого у нас цікавого. Так. А в нас тут поліція стоїть. Чи не поліція? Якісь фермери. Збір якихось людей, щось вони обговорюють. Ну, бачите, такі церкви тут, от з лівої сторони, от така церква тут. Гріфін. Компанія Гріфін. Оп. Так, чуть не проскочив. Що там <laughs> задумався, чуть не поїхав прямо. School bus. Я вже практично на місці тут. Я обожнюю їздити по різних отаких невеликих тих містечках, селах. Дуже круто і дуже так класно. Ну, реально прям кайфую від цього. Ну, тут набагато тепліше в Нью-Джерсі, чим нас в Канаді. Якби температура тут більша, тепліша, тут зимою так само тепліше. Що, якби нічого дивного немає. Але коли ти приїжджаєш, от там в нас холодно, а сюди приїжджаєш тепліше, трошки так, знаєте, як вам сказати, таке трошки відчувається дискомфорт. Тому що не зря ж кажуть, що на холоді м'ясо <laughs> краще зберігається. Ось яка там. А тут електропастух натягнутий. Ну, дуже теж, дуже, бачите, так прям все так гарно, все прибрано, чистенько. Такі гарні будинки. Ні, хоча ж теж попадаються такі, що захламлене все, але в основній масі теж досить чисто, досить чисто. От. Пластмасові гарбузи стоять.
Ну, от бачите, кладовище зразу. Тоже, то, тут немає такого якогось. От я от їду, навіть дивлюсь на кладовище, немає фотографій. В основному тут без фотографій людей. І воно, напевно, тому нема такого якогось, не знаю, як правильно сказати, такого, знаєте, подавленості біля кладовища. Ну тут, в принципі, як не дивно, повністю вписується гармонічно навіть в інтер'єр любого міста. А ця фура теж з цього. Яка зелена, зелена, така трава насичена, така колір такий. Вже дознімаю до самого кінця. Вже небагато тут їхало. Їхати покажу вам. Покажу, де я буду завантажуватися. До речі, там, де я розвантажувався, от тут картоплю привіз, там, ну, там зразу така невелика таке підприємство, знаєте, яке розфасовує картоплю, потім менші якісь там 5-кілограмові пакунки чи ще якісь там. І я звернув увагу, що теж українці працювали. Жінки з України були. Були жінки з України. А ви скажете, як я вичислив, а це не є проблема, повірте. Я нашого брата здалека бачу, так само, як і мене бачать здалека. <coughs> Українці, вони теж, в принципі, не помиляються. Ну, не знаю, напевно, такі, знаєте, цей український генетичний код, як цей, якийсь код українсько-генетичний, <laughs> не знаю, але, в принципі, нашого брата відчувається. І потім я дійсно вийшов на вулицю, коли я там вже потім в кінці того всього забирав документи.
То я побачив теж машини наші. Стояли, ну, маю на увазі наші машини, які були просто з українськими прапорцями. Я так зрозумів, що це тих жіночок, які там стояли. Я просто вчив на лінії, вони не розмовляли між собою українською мовою. Я не підходив, бо, в принципі, ну, не дуже то так, знаєте, альо, то якби робочий процес, що я там лізти буду. Там начальство ходить, я просто послухав, постояв, почув, що україночки, україночки. І мексиканців багато було. Багато. Ви знаєте, я от звернув увагу, в Нью-Джерсі дуже багато мексиканців, надзвичайно. І вони теж, вони, ну так, з тобою то вони англійською спілкуються, а між собою вони іспанською повністю спілкуються іспанською мовою. І, в принципі, я звернув увагу, що на великих складах так само їх достатньо багато, які вони спілкуються все іспанською. Тут, ви знаєте, до речі, коли дзвониш до оператора, получається англійська і іспанська. Щоб ви знали, тобто, якщо у вас USA карточка, ви собі купите, у вас буде оператор, можна розмовляти або на англійській, або на іспанській. Отак. От так, от так. Як то співав Скрябін, що на одного німця два українця, то ви німецьку мову вчитися не спішіться. <laughs> Так, ну що, ми вже доїжджаємо потихеньку. Тому що тут, звичайно, їхати якби не скоро, тому що тут обмеження швидкості, і якщо поліція тут мене хлопне, то радості мене мало буде. То я вам точно говорю. Все, вже осінь. Листя опадає, все більше і більше, вже така приходить осінь, така глибока, так, як це правильно буде. Глибина осені. Мені от я їду, мені, знаєте, от коли така погода осіння, мені школа згадується, от власне, от час, коли в школі навчалися. До речі, всім вітання, якщо хтось мене з однокласників бачив або дивиться, їм велике вітання від мене. Надіюсь, що в них все добре. І от згадується мені школа, от як ми, ну, теж в нас це от листя, це все такі досить такі теплі у мене спогади про це, про дім.
батьківський, про школу, де я своє дитинство провів. Ой, до речі, ми з дружиною вчилися в одній школі, тільки вона на одних поверхах, а я на других. <laughs> Що саме цікаво. І в одних ми таборах відпочивали. Ой, о! Все, я на місці. На тому і закінчую. Всього найкращого!